Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру, яка називається Нічна розмова. Щоправда, чомусь файл називається Відлуння, ну ладно, нехай. І отже починаємо. Скільки часу минуло? У цьому лісі час не плине, а спада додолу важким оксамитом. Він стає єдиним цілим з простором, вимірюваним не секундами, а шурхотом листя, не годинами, а тріскотінням коників і повільним рухом поодиноких хмар по небу. Час поступається місцем пам'яті, ніяковіє, згортається в клубок. Потягнеш за одну з його ниток і неодмінно щось знайдеш на іншому кінці. Але нитки плутаються, стираються, натягуються так сильно, що саме повітря бринить у занепокоєнні. Ти не знаєш, скільки часу минуло? Здавалося б, ще хвилинку тому твої обережні кроки наздоганяли останні пелюстки сонячного проміння, а тепер єдине світло у всьому лісі – це зорі та твоє багаття. Тобі б хотілося б дозволити грайливим спалахам закружляти твої думки у танку такому, що почугайстру за ним не стигнути. А ми мавка? Чи що? Проте твоя пам'ять так звикла до нишпорення у сторінках пережитого, що й зараз не може втриматись. Раніше цього дня, коли твої батьки накривали стіл із твоїми улюбленими стравами, ти обережно навшпиньки прокрався крізь хату і тихенько замкнув за собою двері. Може, ми якесь потерчато? З павутиння думок вирізняється здивований образ, вираз обличчя твоєї сестри, яка тільки-но спустилася на вечерю з маленьким пакетиком чогось, що дзвеніло всередині. Ти забув, що вона попросила тебе пограти з нею ввечері. Нова гра, яку зараз обожнюють усі сільські діти. Але ти можеш вибачитися наступного дня, можеш принести щось з лісу. Батьки вже звикли до твоїх нічних прогулянок, звикне вона. Зараз не настільки вже пізно, ти встигнеш повернутися до того, як вона ляже спати. Давайте це, що ми повернемось. Ця думка приносить мінливе полегшення, хоча ти добре знаєш, що останні кілька днів не міг змусити себе вирушити назад додому до самого світанку додому. Знову ти? Доброго вечора, пане, як вам спалося? Спалося би краще, якби хтось світло в очі не кидав. Ви маєте на увазі зірки? Я надовго не затримуюсь, вибачте, я не хотів вас розбудити, вибачте. Вибачте, я не хотів вас розбудити. Якби не хотів, то не сидів би тут кожну ніч. Голос дерева понизився. Ти все ще його чуєш? Чуєш, чуєш, чуєш. Ось зараз. Ви справді нічогісінько не чуєте? Чую, промовчати. Чую. Чую. Ти дивишся на дерево, на відблиски багаття, що губляться у сплетінні гілок, але ловиш себе на думці, що звертаєшся зовсім не до нього. Натомість твій збентежений голос лине до глибин лісу. Тихе та невловиме, але його шепіт гучніше за грім. Слова зриваються, як зорі серпневого неба, перш ніж ти встигаєш себе зупинити. Чому мене воно мучить, а вас залишає в спокої? Може, я таке мудре і врівноважене, що йому не до мене? До мене, до мене, до мене. А може, ви таке не цікаве, що йому не до вас? Ти щось сказав? Ні.
Прислухатися до дерева, прислухатись до відлуння, затулити очі та вуха. Я думаю, що ми сюди приходимо відлуння слухати. Давайте його почуємо. Куди ти мене кличеш? Я вже вдома. Це не може продовжуватись надалі. Далі, далі, далі. Як мені тебе знайти? Ти, ти, ти. Я тебе не розумію. Ні, це дерево каже. Я тебе не розумію, ти такий маленький, так мало часу у тебе на цій землі, а ти просто сидиш тут, занурившись у смуток, прямо купаєшся в ньому. Якщо б в мене були твої дві ноги, я б піднявся і пішов куди хочу. Чого ти тут сидиш? Не можу ж я просто лишити тебе на самоті, врешті-решт треба відпочити перед подорожжю. Туди, куди я хочу, мені шлях давно закритий. Я навіть не знаю. Ну, давай, типу, ми відпочиваємо перед подорожжю. Врешті-решт треба відпочити перед подорожжю. Відпочивають зазвичай вдома. Вдома, вдома, вдома. Чого ти від мене хочеш? Дерево нарешті нерухоміє, а з ними ціла галявина. Здається, навіть полум'я багаття застигло в повітрі, десь поруч із твоїм питанням. Тобі хочеться бігти, летіти, тікати, поки ця злість не стане лише повітрям, що дзвенить у твоїх вухах, поки дерево з його повчанням, батьки з їх співчуттям та відлуння з його настирливим гуканням не залишаться далеко-далеко позаду. Ти розумієш, що дерево намагається сказати, але від його слів не стає легше. Як пояснити йому, що твоє тіло повернулося з подорожі, а душа ні? Що, коли ти, розбитий втомою, переступив поріг рідної хатинки, стіни не пам'ятали тебе, вікна не пригадали твого сміху, що так часто лунав подвір'ям? Шухляди недовірливо скрипіли під твоїми пальцями, які колись відчиняли їх сотні разів, аби заховати скарби прогулянок лісом. Ти думав, що це мине, а потім з'явилось воно. Відлуння? Правильно? Аго, хто це? Як тебе звати? Ти, ти, ти. Воу, я тебе не бачу. І я можу тобі довірити, зачекай мене, припини це. А хто ти? <laughs> Я можу тобі довіряти? Так, звісно, він скаже так, а йому не можна довіряти. Ти, ти, ти. Чого ти від мене хочеш? Чого? Чого, чого, чого? Чим більше ти озивався на цей таємничий поклик, тим більше він віддалявся. Ти біжав за ним, доки земля не стала маревом під ногами. Та коли ти зрозумів, що наближаєшся до узлісся, ти зупинився. Чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Я не боюсь. Боюсь, боюсь. Боїшся ти ще я, кожен вечір я дивлюся, як ти сидиш тут і страхом і трепетом чекаєш, поки на тебе що? Небо звалиться, земля розвернеться і поглине тебе. Краще б ти перестав чекати та почав щось робити.
Слова дерева настільки несподівані, що ти тільки можеш дивитися на нього і кліпати очима. Навіть твої батьки нічого не казали, коли ти почав зникати на цілу ніч і повертатися вранці. Усім було легше прикидатися, що нічого не змінилося, що все було добре. У кожного була своя роль в твоїй родині, і твоя – це бути нормальним, бути дитиною, яку виростили твої батьки, а не тією, яку вони кинули на призволяще світові, що вчепився в неї своїми кігтями і ніколи вже не відпустить. Коли ти повернувся додому, усе було незнайомим, тільки відлуння далеко в лісі стало іскоркою минулого, нагадуванням того, що ти втратив і що придбав, коли наважився вирушити у свою першу подорож. Ти поринувся за відлунням кожну ніч, шукаючи відповіді, шукаючи рішення своїх проблем, але знайшов ти тільки себе. Було б легше, якщо б хтось сказав, як прийняти ці почуття, що далі робити. Але, може, єдиний, хто може відповісти на ці питання, це ти. Вдихати важко. Темрява крадеться до куточку твого зору і сидить там, чекає. Всередині тебе буря, шторм, почуття, яке ти давно вже не відчував. Це сором, гнів, страх. Ну, він сказав, що він боїться, значить страх. Я боюся, що вже ніколи не буде так, як раніше. Я стільки всього знайшов під час своїх подорожей, але я боюся, що втратив себе.
Але як це можливо?
Ось ти тут
стоїш, філософствуєш, вже не знаю, як довго. Це і є й ти.
Це і є ти. Себе втратити не так вже й просто. Деякі над цим працюють роками. Коли я дивлюся на тебе, я бачу дитину, яка бігала лісом та занурювала долоні в холодний струмок, підлітка, який намагався приховати від однолітків свій страх висоти, лазив по деревах і тремтів від кожного звуку. А ще я бачу тебе зараз, на кілька років старшого і трохи менш наляканого. Ти не можеш скласти себе навпіл, аби поміститись у ту картинку зі своїх спогадів, але ти можеш спробувати намалювати нову. До нових пригод. Ну, прикольно, але я так розумію, є три кінцівки. Давайте спробуємо. Бім-бім-бім. Так, я щось принесу з лісу. З лісу. Пропустити, вона зрозуміє. Вона так сильно виросла. Знову ти? Так, пропускаємо. Так, що йому заважає? Ви маєте на увазі зірки? Ви маєте на увазі зірки? Чим більше причин прокинутися, хіба ви не тим більше причин прокинутися. Хіба ви не скаржилися, що останнім часом такі ясні ночі стали вкрай рідкісними?
А в чомусь ти зовсім не змінився.
Так, справді не чуєте? Ось зараз, ви справді нічогісінько не чуєте? Дерево мовчить, і тобі хотілося б вірити, що воно насправді прислуховується, але хто його зна? Так, ми беремо. Давайте до дерева прислухаємося. Ти дивишся на дерево, чи то з викликом, чи то з проханням. Але справді, чому? Це ще одне випробування, якась бідна загублена істота приречена на набридання кожному, хто перетне її шлях. Воно звучить так знайомо.
А яка тобі насправді різниця, чого воно є і що саме воно говорить? Найважливіше це, що ти вирішиш з цим робити. А якщо нічого не зроблю, мені пригод вистачить, нехай знайде ще когось. Не думаю, що це так працює. Так, бла-бла-бла, коротше. Не можу лишити на самоті, врешті-решт, відпочити туди, куди хочу, давно мені шлях закритий. Туди, куди я хочу, мені давно шлях закритий. А потрібно тобі туди час, це тобі не прямесенька стежка, де на кожному кроці ми різні. Подивись на ліс, він не змінюється в часі, він ним обростає. Який сенс повертатися до того, як все було? Можливо, тобі теперішньому там би зовсім не сподобалось. Можливо, там вже немає тебе і усього того, що робило тебе таким, який ти є, бо воно ось тут з тобою. Так, пим-пим-пим. Зачекай мене, зачекай мене, зачекай мене. Чекай, чекай, чекай. Чого ти від мене хочеш? Чого? Чого, чого, чого? Так, я відчуваю, давайте сором. Мені соромно це відчувати. Я маю бути вдячним за кожен досвід, за все, що привело мене сюди. Але я не можу перестати жаліти себе. Іноді мені хочеться, щоб це була зовсім не моя історія, а когось іншого, когось, хто сильніше за мене, хто не буде витрачати дні на смуток, той, хто піде далі. Мені насправді треба просто піднятися та піти далі.
Тобі нічого насправді не треба, дитино, хіба що нарешті прислухатися до себе. Може, почуєш чогось розумного?
А що, якщо я помилюсь? Що тоді? Блін, доведеться переробляти все, звичайно. <laughs>
А ти слухай уважніше. Якщо щось не так піде, ти завжди можеш спробувати знову.
А carpe diem. Блін, це щось, мабуть, латиною. А ну чекайте. А я можу якось зараз перекласти? Так, чекайте, оп. Тин-тирін-тирін. Ну, і що це, і що це? Та блін. Так, carpe diem це... А ніхто не знає, що це таке. І що робить? Так, я знаєте, що ще зроблю? Та чому carpet? <laughs> Я зараз спробую ще це загуглити, бо дуже цікаво, що ми отримали. І зараз ми спробуємо вийти на третю кінцівку. Так, я знайшла в Вікіпедії Carpe diem – це лови день, крилатий вислів латиною, що означає використовуй мить, що маєш зараз. Гасло епікурійців. Так, давайте спробуємо ще третє. Блін, я мала, мабуть, це залишити вам, але напишіть, яку ви обрали першу, типу, на що ви перше вийшли. Але ти зможеш вибачитися, ось, батьки вже звикли. Можливо, одного дня вона зможе до тебе долучитися, поки цей день не настав, ці години належать тільки тобі. Так, знову ти. Я надовго не затримую. А чекайте, це ми вже казали?
На цій галявині чи у нас взагалі?
Тобі важко на це відповісти, ти знизуєш плечима, посміхаєшся, знаходячи прихисток у легковажності. Бла-бла, коротше.
Давайте скажемо, що промовчимо цей раз. Дерево мугикає собі підніс якусь мелодію, не наполягаючи на відповіді. Блін, але мені подобається ця історія. Давайте подивимося, що там далі. А що ми ще не вибирали? Прислухатись до дерева. Давайте затулимо, нічого не будемо. Воу! Світ поринає в довгоочікувану тишу. Десь за твоїми повіками все ще танцює багаття. Іноді до тебе доліта ухання сови, але відлуння та дерево мовчать. На мить є лише ти. На мить цього достатньо.
Я тебе не розумію, ти такий маленький, бла-бла,
короче. Типу, ми нарешті почули не лише відлуння і дерева, ми почули себе, вау. Так, не можу я тебе залишити. По-моєму, цього не було. Не можу тебе залишити на самоті. Дерево лише зітхає у відповідь. Ти за мене не хвилюйся, дитино, я самоти не боюся, на відміну від декого. <laughs> Так, коротше, зачекай мене, припини себе. Припини це. По-моєму, цього ще не було. Припини це. Припини. Чого ти від мене хочеш? Бла-бла, коротше, гнів. Багато ви знаєте про те, що за межами цього лісу. Ви цю галявину ніколи не покидали. Звідки вам відомо, що коїться зовні? Я вже зробив свій вибір, я був сміливим. Я пройшов увесь шлях і повернувся додому. Ви взагалі знаєте, що це таке? Не потрібно мені отієї всієї вашої нісенітниці про те, що дім завжди зі мною, мій дім тут. Але я не можу до нього повернутись, він не приймає мене назад. Або я його.
Цікаве спостереження.
А ви не гніваєтесь?
А що? Ми обидва чудово розуміємо, що ти не до мене звертаєшся. Іди за ним. Що б воно тобі там не намагалось сказати, тобі потрібно це почути.
Чути, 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 чути. А, ми вийшли на ту саму кінцівку. Та, блін, а є гід, ну, типу гайд, як це пройти? Бо я не цей. Не цей во, не той во. Не знаю, як це зробити, щоб вийти на потрібну кінцівку. Ладно, пробуємо один раз. І якщо ви знайшли як третю кінцівку, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Бо я, чесно, не розумію. Так, давайте так. І ось так.
Опа!
Раптово, повертаючись до свого коріння. Чесно скажу, я дуже хотіла, щоб був гайд, але гайду нема. Я натикала, ура! <laughs> Круто! Повертаючись до свого коріння. Круто, ми відкрили всі завершення. Третю реально тупо натиком. Це так пощастило. Я сподіваюся, що просто є дуже багато імовірностей потрапити на різні кінцівки. Ну, тобто не так, що на цю там 90%, на цю 5 і на цю 5. Я дуже сподіваюся, що просто доволі така рівна ймовірність, і тому ми так <laughs> потрапили. Дуже круто. Мені реально дуже сподобалась ця історія. Вона дуже мила, вона так, знаєте, про духів якихось, про... І не ну, вона справді не стільки про духів, про це все, вона стільки про людину, про те, як вона виростає, як вона змінюється, про повернення додому. Тобто людина мала покинути
домівку. Ну, причому зараз можна покинути домівку, ну, з дуже, дуже різних причин, починаючи, ну, війною, бо людям багатьом доводиться через війну змінювати своє місце проживання. І, можливо, і не тільки, наприклад, там хтось емігрує там з якихось інших причин, комусь просто потрібно їхати з дому, ну, через інші якісь причини, а потім повернення — це доволі таки може бути непростий, а інколи навіть травматичний досвід. Можливо, тут малось на увазі якраз те, що він має вирости і змінитися. Ну, взагалі, я, чесно, не ну, тобто, <laughs> я не знаю, що такого розумного сказати, тому, да, я не припиняю говорити. <laughs> Власне, класна дуже історія, дуже мила мальовка, дуже милий текст і дуже, дуже класно зроблено. Давайте подивимось, хто їх робив. Блін, а є інформація, хто цей народ, який це робив? Ладно, я не можу знайти, значить, на сторінці гри. Команда: Анастасія Данилюк, художник-сценарист Гремлін номер 1, Ганна Леонова, програміст, сценарист, звукове оформлення Гремлін номер 2. Що таке Гремлін номер 2? А, це типу, коротше, це типу не автор номер 1, номер 2. Бо я так розумію, тут озвучки ж нема. Да, тобто це мається на увазі, що... Ну, то, коротше, вони поділили свої ролі, що це Гремлін номер 1, Гремлін номер 2, ну, що це не автор номер 1, автор номер 2, ось так. Коротше, насправді дуже мила робота. Я вам дуже раджу пограти, щоб зануритись у цей світ. Розкажіть, будь ласка, на яку ви першу кінцівку вийшли, саме роблячи той вибір, який ви хотіли, який вам був найбільш гармонійний при проходженні. Буде дуже цікаво почитати. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, поширювати відео друзям. Обов'язково зайдіть на сайт 4-ї Ukrainian Visual Novel Jam та подивіться, там дуже багато ігор. Я думаю, навіть незважаючи на наш такий марафон, де ми намагаємось побільше пограти ігор з Novel Jam, ми все одно, я думаю, всі не охопимо, тому я вам дуже раджу зайти і подивитися ті, які вам сподобаються, обов'язково в них пограти. А ті, які вам сподобаються найбільше, ви можете написати про них коментарі. Можливо, ми колись з вами пройдемо їх на каналі. Не забувайте підписатися. Ай, це вже було, господи, <laughs> я вже як робот це повторюю. Всім до наступної зустрічі, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім бувайте! І розкажіть якомога більше кількості людей про цей джем, щоб якомога більше людей змогли пограти в наші українські візуальні новели від наших українських розробників. О, тепер всім до наступної зустрічі. Бувайте!